Так, вони вже є.
Так, тепер, дітки, встаємо всі, йдемо до мене, підходимо швиденько. Дивіться, які ви сьогодні в мене красиві. Усі в фартушках. Дивіться, мабуть, ми щось з вами сьогодні будемо робити. Так, зараз всі тихесенько сідайте на стільчики. І ми поспостерігаємо, щось у нас на коврику таке діється, щось відбувається. Сідайте. Ой, діти, дивіться, у нас на коврику зайчик, іграшковий зайчик ожив.
Ой, ой, скільки тут машинок. Ой, як я хочу ними погратися. Але вони брудні.
Ей, діти, брудні машинки. Ану, зайчик.
О, тут і кухня. І чашечки брудні.
Чашечку.
Ну, піду я, напевно, відпочину.
Дітки, зайчик так хотів погратися нашими іграшками, але вони брудні. Їх потрібно витерти і в пилу. На них є пил і бруд. Їх потрібно... Що ж для цього треба зробити, дітки? Що їм треба зробити, щоб стали чистими? І посуд, і машинки. Що треба зробити? Помити їх.
Да.
Да?
Да.
Зараз ви, у кого одяг з довгенькими рукавчиками, закотіть рукавчика, у кого довгий.
А ми закачуємо.
Так. У кого ще в Архіпа. Ось так. Закотіть рукавчики. Зараз я, дітки, покажу, як ми будемо очищати посуд і витирати пил на маш...
А ми закачуємося.
Так, дивіться, в нас є ганчірочки. Беремо ганчірочки і намочимо у водичку. Ой, тепленька яка водичка. Потім беремо ганчірочку і ось так викручуємо всю водичку ось так. Ось так, щоб вона була напіввологою. І далі дівчатка будуть витирати в кухні, будуть посуд витирати, е, чашечки, тарілочки, а хлопчики так, так же само будуть мочити ганчірочки і будуть витирати пил на машинках. Зрозуміли, дітки?
Да.
Отож так, зайчик хотів погратись нашими іграшками, але не змог, вони брудні. Так, тепер, дівчатки, ідемо, беремо ганчірочки. Хлопчики, ідіть, беріть ось тут на цьому стільчику ганчірочки. Беремо, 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 беремо. Так, Лірочка, встаємо. Беремо. Міланочка, на ось вже. Лірочка, йде. Так. Починаємо виконувати роботу. Намочуємо. Так. Викручуємо добре. Ось так викручуємо. І мотиком, мотиком.
Лерочка, бери. Так. Так. Лера, бери, бери. Все.
Бачу, я закинув водичку.
Викручуйте, викручуйте. Так, давай, Мілана, я допоможу. Ось так. Ось так. Так. І починаємо, діти, працювати. Починаємо. Так, Віка, іди витирай вже. Давай допоможу. Викрутила напівволога. Ось так. Так, Лєрочка може працювати. Так, хлопчики. Давайте кому допомогти.
Ані.
Зараз. Тепла водичка.
Да.
Так, все. Може, Артемчик, вибирай собі машину витирати пил. Яка тобі машина подобається?
Міланка, Мілана
А ну ж витираємо, працюємо.
Да.
чашечки витирай.
Оця. Так, Архіп іде. Так, а ну Єгорчик.
А ти так я люблю дерев'яну.
Да, так старається Валік, умничок. Так, дівчатки, давайте. Ось. Так, бери ганчірку. Дівчатки, а я вам допоможу в цьому місці. Витру там, де на поличці, там, де ви не дістанете. Добре? Давайте. Так, я вам подаю посуд. Катюшка, перетирай, будь ласка. Так. Так, подавай мені, яку ти перетерла. Оцю.
Вікуся, не надо.
Давай. Сюди.
Віка, не надо витирай.
Так.
Не надо.
Угу. От, умнички, дівчатки стараються. Дітки, у кого забруднилась ганчірочка, уже можна її знову отак промити водичкою і віджати водичку отак.
У мене. Да, я помив хатину.
Давайте ще працюйте. Так, і дівчаткам теж, дітки, в кого ганчірочка вже забруднилася.
Я помив хатину.
Так, ой, молодець, Катя старається. Так. Молодці, як стараються. Діти, то ж зайчик не зміг погратися нашими іграшками. Так, витерли. Давайте подавайте, я поставлю ось на поличку. На поличку сюди. Ось так. Так, ну а на цій полиці витримо, да? Давай, Мілочка. Будь ласка. Так, тарілочки. Давайте я ось на полиці витру пил, допоможу в цьому місці. Ось. Так. Ось так. Так.
Ганчірочки. Кому допомогти, дітки?
Я сам
Сам, Єгорчик сам старається.
Да, сам.
От, молодець. Лариса Павловна.
Я мою картину.
Давайте, давайте всю. А ось ця, дітки, машинка не мита ніби.
И я
Ось дивіться. Хто її миє? Ось, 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 дивіться, де пил, Валічок, ось пил, дивися.
Да.
В цьому місці, бачиш ось тут?
Да. Да.
А ну, а ну давай. Витирай, так. Дивлюся, чи всі машинки в нас миті.
Да.
Витерти пил.
Мою картину.
Оцю машинку хто миє?
А
Артемочка, оцю машинку миє? Так, добре, я цю машинку вам допоможу, добре? Давайте, давайте.
Да.
Так, спочатку кабіну, потім кузова витру. Ось так, ганчіркою.
Я
І там, да, відкривай, відкривай кузов. І ось тут потрібно витерти пил. Ось, щоб чисті, чисті, чисті машинки були. Так. Так. Так, Віка, все, так? Так. Мий ганчірочку. Так, дівчатки. Це протерті. Це протерті. Ось іще залишилися тарілочки. Давайте ось іще трішечки, дівчатки. Міланочка, чашки протерті, да? Так.
Я мою картину.
Умничок, умничок. Так, а можливо, ще всі машинки у нас протерті?
Да.
Всі.
Картина.
Ой, які машинки.
Олег.
Так. Дівчатки вже миють, так? Ганчірочки миють. Кому допомогти ви? Давай.
Не сама.
Катюша, Катюша, Катюша не викрутила. Ось тут, так. Дивіться. Так, будь ласка. Так. Ой, Мілана, умничка, як викручує. Міра, допоможу тобі, давай. Так, будь ласка. Так. Так. Тепер, дітки, ми беремо. Хто закінчив роботу, бере ганчірочку і ще раз її пере у водички, щоб вона чистою була.
Віка, Віка, дивися на Ларису Павловну.
Архіп, де твоя ганчірка? Де? Де вона твоя? Де?
Ну.
Де? Ось дивись, хлопчики миють. Так.
Остається дуже, я
Кіно.
Так, хто помив уже ганчірку і віджав її водичку?
На. Я.
Вішаємо ось так сушитися. Ось так. Єгор, в тебе капає, ти не віджав. Дивися, скільки водички в тебе на ганчірку.
Мене.
Так, вішаємо, дітки. Ось так. Так.
Це було перше, вони
Ось так. Так. Так.
квадрат.
Ось отак, дивися, ось так треба.
І даже
Так.
хороша
Так. Ось. Ганчірку ось так, ось так.
Да скільки в мене водички.
Так. Ось. Так, дівчатки молодці стараються, дітки. Так, от молодці дівчатки. Так, далі все. Дітки, хто закінчив? Сідаємо на стільчики. Сонечко, отак.
Лариса Павловна, а Лариса на якій групі?
Яковенко на третій.
Яковенко?
Я не знаю.
Ні, ну кажіть, то старша, середня?
Е, середня, середня.
Середня?
Я це не мив.
А Ніна теж на середній, да? Що була із Полотані?
Ніна, ні.